Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Відомий американський напівсередньоваговик Райан Гарсія висловився щодо майбутнього виклику свого колишнього суперника Девіна Хейні, який вже 22 листопада в Ер-Ріяді вийде в ринг проти чинного чемпіона Браяна Нормана. Схоже, дворазовий чемпіон світу у надважкій вазі британець Ентоні Джошуа таки вийде на ринг до кінця цього року, а його суперником може стати зірковий відеоблогер Джейк Пол. Коментар промоутера Еді Хірна. Одразу дві гучні постаті – колишній чемпіон світу з Латвії Майріс Брієдіс і легендарний Майк Тайсон – висловилися про нашого абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика. І це звучить як справжнє визнання найвеличнішого. Американський зірковий боксер напівсередньої ваги Райан Гарсія висловився щодо майбутнього виклику свого колишнього суперника Девіна Хейні, який готується спробувати себе у третій ваговій категорії. До слова, Гарсія переміг Хейні у квітні 2024 року за очками, але згодом результат анулювали через позитивний допінг-тест Райана. Хейні невдовзі зустрінеться з чинним чемпіоном світу WBO у цій вазі Брайаном Норманом. Гарсія поділився, який саме фактор, на його думку, стане вирішальним у цьому поєдинку і чому він вірить у перемогу Хейні. «Я впевнений, що Девін Хейні переможе», заявив Райан у своїх соцмережах. «Причина проста – досвід. У нього достатньо розуміння і холодної голови, щоб розібратися в ситуації. У цьому бою все вирішить не швидкість і не сила удару. Думаю, Девін просто психологічно зламає Нормана, змусить його нервувати і робити помилки. Хоча, звісно, Норман може довести, що я помиляюся, побачимо», сказав Гарсія. Нагадаємо, бій Хейні Норман відбудеться 22 листопада в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Продовжуємо. Схоже, дворазовий чемпіон світу у надважкій вазі британець Ентоні Джошуа таки вийде на ринг до кінця цього року. Проте, всупереч чуткам, не в Африці. Як повідомляє видання The Ring, боксерська зірка соцмереж зі США Джейк Пол веде переговори про поєдинок із самим Джошуа. І, схоже, сторони близькі до угоди. Бій планується на грудень у Майамі, США, з ексклюзивною трансляцією на Netflix. Поки що офіційного підтвердження немає, але інсайдери стверджують, що деталі майже узгоджені. Нагадаємо, раніше Пол мав провести виставковий бій із чемпіоном світу у легкій вазі Джервонтою Девісом 15 листопада. Проте через нові проблеми Девіса із законом поєдинок було скасовано. Що стосується Джошуа, він не виходив на ринг із вересня минулого року, коли зазнав поразки нокаутом від Даніеля Дюбуа. Після операції AJ повністю відновився і вже заявляв, що прагне якнайшвидше повернутися у дію.
Промоутер британця Еді Хірн з Matchroom коментує ситуацію обережно, уникаючи гучних заяв. Ми, звісно, були б зацікавлені у цьому поєдинку. У будь-якому випадку AJ мав провести проміжний, можливо, навіть прохідний бій. То чому б це не зробити з Джейком за величезні гроші? Розумію, що якщо Пол погодиться, то він, мабуть, трохи не при собі. Але він і справді такий хлопець з характером, тому я б не став нічого виключати. Коли журналісти спробували дізнатися, наскільки реальні переговори, промоутер ухилився від прямої відповіді. Не можу сказати, що бій уже близький, або що ми ось-ось оголосимо про підписання контракту. Але переговори справді ведуться. Подивимося, до чого це призведе, сказав Хірн в інтерв'ю Boxing News. Український чемпіон Олександр Усик продовжує вражати не лише своїх шанувальників, а й легенд світового боксу. Нещодавно одразу дві гучні постаті – колишній чемпіон світу з Латвії Майріс Брієдіс і легендарний Майк Тайсон – висловилися про нашого абсолютного чемпіона у суперважкій вазі. І слова обох звучать як справжнє визнання. Почнемо з Брієдіса. В інтерв'ю латвійському ютуб-каналу «Ігрянул Грем» Майріс поділився своїм баченням того, кого можна назвати великим боксером. На запитання журналіста про те, чи можна вважати Майка Тайсона великим боксером ХХ століття, латвієць відповів ствердно, але одразу додав: «Я думаю, великий боксер – це Олександр Усик. Люди навіть не усвідомлюють, наскільки він великий. Тайсон падав у нокаути, у нього були поразки. Мухаммед Алі – те саме. А Усик пройшов кар'єру без поразок. Він узяв усе в любителях, завоював усе у крузервейті, а потім у суперважкій вазі. Він зробив абсолютно все, ніхто не повторював подібного. І взагалі я здивований, чому Усик досі не перший у рейтингах pound for pound, чому він не на вершині. Якщо навіть зараз поставити його проти Кроуфорда, Усик знищить його. Він важчий, досвідченіший і сильніший. Як можна ставити 60-кілограмових боксерів вище за 100-кілограмового, який виграв усе можливе? Також я хочу провести цікаву паралель між Усиком і легендами минулого. Алі став відомим не лише через бокс. Він був голосом свого покоління, говорив проти війни, захищав темношкірих. Те саме робили Мартін Лютер Кінг і Мальком Ікс. А Усик сьогодні найтитулованіший, найпопулярніший боксер. Він уже легенда. Якщо не зробить помилки, він залишиться нею назавжди. Навіть зараз може залишити кар'єру і жити лише з власного імені. Воно вже коштує дуже дорого. Ще раз нагадаю, він перевершив усіх легендарних боксерів минулого і нинішнього століття, сказав Брієдіс. Ну а тепер думка самого залізного Майка.
Легендарний Майк Тайсон, наймолодший чемпіон світу в історії хевівейту, також не приховує свого захоплення українцем. У розмові американському виданню Hard Rock він прямо сказав: «Я дуже вражений Олександром Усиком. Люди можуть говорити все, що завгодно, але він найвидатніший суперважковаговик нашого часу. Ніхто не може його перемогти, він побив усіх, і йому потрібно віддати належне», підсумував Майк. Нагадаємо, у 2025 році Усик провів лише один бій, але який. Він нокаутував британця Даніеля Дюбуа у реванші, повернувши звання абсолютного чемпіона світу. А ось сам Тайсон минулого року знову вийшов на ринг, проте поступився за очками блогеру-боксеру Джейку Полу. Що ж, коли двоє таких різних, але по-справжньому легендарних боксерів Майріс Брієдіс і Майк Тайсон в один голос визнають, що Усик сьогодні номер один у світі, це не просто слова, це історичне визнання. Українець не лише здобув усі можливі титули, а й заслужив найголовніше – повагу тих, хто сам створював історію боксу. А як ви думаєте, друзі, чи можна вже сьогодні сказати, що Олександр Усик став унікальним феноменом і найвеличнішим боксером 21 століття? І хто з нинішніх важковаговиків узагалі здатен його зупинити? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.